До Луцька надійшли страшні новини. В бою з рашистами загинуло четверо містян. Про це повідомив міський голова Луцька. Лучанин Іван Бондарук був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця-санітара гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти. Йому було всього лиш тридцять два роки. Старший солдат Іван Бондарук загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Лобкове Василівського району Запорізької області. тридцятишестирічний лучанин Дмитро Гончарук був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду номер обслуги гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти гірсько-штурмового батальйону. Солдат Дмитро Гончарук загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жереб'янки Василівського району Запорізької області. Лучанин Сергій Доценко мобілізувався до складу військової частини на посаду стрільця номеру обслуги десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти другого батальйону морської піхоти. Матрос Сергій Доценко загинув одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Левадне Пологівського району Запорізької області. Йому було сорок три роки. п'ятдесятирічний Геннадій Сижук з міста Луцька воював у складі військової частини на посаді стрільця-санітара третього єгерського відділення другого єгерського взводу першої єгерської роти першого єгерського батальйону. Солдат Геннадій Сижук загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Благодатне Бахмутського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих захисників. Герої не вмирають, вони згори тримають небо над Україною.